Привіт усім! Я все ж таки спробую розповісти про енергі... закони енергії, ну, взагалом енергетичні закони, ну, Всесвіту, так би мовити. Те, що я на своєму опиті знаю, і це не те, що прям я все-все знаю. Я скажу те, що я відчуваю і бачу на своєму опиті. А, Є енергія від Бога, яку ми можемо брати, користуватись. Але якщо ми їй користуємося для, во благо сім'ї, свого, для людей, для землі, то наче кажуть, що ми повинні щось відпрацьовувати чи щось за це платити. Коли людина духовна і робить це во благо, бере енергію Бога, чистить людей, землю, за це їй даються наче бонуси, вона може собі якісь програми вичищати дуже легко, дуже швидко, і їй стає легше від цього. Тобто іде такий енергообмін між людиною і, і землею, і енергією Бога. Якщо людина бере заради користі якусь енер... ну, енергію Бога, енергію землі, тупо її використовує, спочатку прикривається наче світлим, навіть ну, от просто бере і використовує для своїх якісь знання сильні, для своїх якихось цілей корисних, то це спочатку дається енергія Бога, перевіряється людина, наскільки вона може бути істинною, іскренною, ну, іскренність у людини може бути. Якщо вона раз, другий раз, третій раз бере і просто використовує цю енергію, то цей канальчик трохи прикривається і підходять в той момент темні, які е, залюбки вам дадуть все, що ви хочете, навіть гроші, навіть енергію. Але яка це буде енергія, розумієте? Потім, е, наче здається, що ти використовуєш цю енергію вже недобро, бо спустився нижче, використовував її з корисною якоюсь ціллю, ідуть підключки темних. І вже йде таке, що е, темні точно візьмуть е, з, з людини е, своє, те, що вони дали. Е, як вони це роблять? Е, тоді, коли ви навіть не уявляєте, коли це може трапитись, вони просто беруть здоров'ям, здоров'ям дітей. Е, там, от навіть зірки бувають, там кажуть, що багато зірок, да, є такі, які там заключили якийсь контракт з темними. Добре. Поки що вони чудові, такі красиві, але ж ви не знаєте, що там всередині може творитися. Чи здоров'ям, чи якоюсь, ну, взагалі чимось темні беруть. Якщо ти йдеш во благо через світло, це дуже буває важко, тому що, от кажуть, чому світлі енергії так важко чи даються, чи що? Тому що ти повинен боротися з оцим всім темним, яке до тебе намагається все одно прилипнути. Бо коли ти світишся як фонарь, <laughs> такий луч, цей луч обжигає темних, і їм не дуже приємно, що ти світиш тут на всіх і починаєш висвітляти людей. Тож, ну от якось воно туди <laughs> вже понесло. Закони, дивіться, якщо ми беремо енергію, я ж кажу, використовуємо її во благо, це навіть такий один закон може є і все. Тоді тобі дадуть через час якийсь на твій рівень енергетичний завдання. Яке це може бути завдання? Проводжати душі, чистити людей, розказувати і висвітляти людей через, може, якісь відео. Хтось на це відео прийде світлий. Допомагати там землі, я ж кажу, кристали активувати, чистити людей. Ну, щоб, повторюсь, да? Тобто ми повинні щось робити для землі в обмін на ту енергію. Ну, ну якби все проходить енергообмін. Є закон, коли ти щось береш, от як мені там казали, як ви можете за навчання брати гроші. Але це навчання я просто так мені не далося. Я беру, брала також енергію у Бога, у людини, яка мені відкривала цей канал. Я навчалася як в школі, я проходила ці завдання, я проходила ці всі процеси болючі, не дуже приємні через себе. Я вичищала себе, щоб що? Щоб бути енергетично високою людиною, потім, щоб допомагати ж собі, людям, землі. І за це треба було відплатити учителю моєму, бо він використовував на мене свою енергію, пропускав через себе для мене знання. Потім, коли я вже піднялася достатньо високо, я зараз контактую тільки з учителями верховними, і я беру тільки у них енергію, і на це саме я їм віддаю через себе, я дозволяю пропускати енергію Бога для чистки тут на землі, як провідник на землі. Але цьому треба навчитись, тобто якщо через лампочку, яка там двісті двадцять ват чи скільки пропустити тисячу ват, звісно, вона лусне. Щоб поступово привчити цю лампочку пропускати таку енергію світла, треба її поступово крапельно на, ну, дозу повишати. Також і